Привіт, мої друзі!
А ви знали, що в нашому організмі присутні такі речовини,
які контролюють наш настрій і нашу поведінку? І навіть якщо їх виділяється ось така маліпусінька кількість, це вже має велетенське значення. А говорю я про гормони, біологічно активні речовини, які виділяються прямо у нашу кров. От уявіть собі, ідете ви собі такі по вулиці, радісні, щасливі в своїх проблемах, турботах. І тут хоп, назустріч велетенський пес іде і гарчить. У нас відразу м'язи напружилися, дихання прискорилося, очі ось такі вивалилися, серце калатається. Чому? А тому, що виділився гормон страху, адреналін. Він так і шепоче нам: рятуйся, біжи, захищайся. Але пес собі таки подивився на вас і пішов повз, нічого не зробив. Як же тоді заспокоїтися? А справа в тому, що у адреналіна є такий дружбанчик, теж гормон, який називається норадреналін. І коли небезпека минула, він виділяється у кров, нейтралізує дію адреналіна, і ми заспокоюємося. А знаєте, чому ми так полюбляємо обнімашки? А все тому, що
виділяється гормон окситоцин. Його часто називають гормоном любові, але насправді це гормон довіри. Ось як він працює. Окситоцин – це біологічний клей. Він виділяється, коли ми відчуваємо зв'язок з іншими людьми. Це сигнал для мозку. Ти у безпеці, поруч свої, їм можна довіряти. Окситоцин знижує рівень тривоги. Коли ти в компанії друзів, навіть найскладніша контрольна робота або виступ, або щось подібне здаються не такими страшними. Цей гормон допомагає зчитувати емоції людей за виразом обличчя чи інтонацією. Без нього ми б просто не розуміли натяків та жартів. Коли рівень окситоцину високий, організм швидше заспокоюється після стресу. Буквально добрі стосунки роблять нас здоровішими.
А якщо ви поїли якогось смачненького тортика, або вам хтось зробив комплімент, або ви отримали гарну оцінку в школі, чи отримали чудовий подаруночок, то ми тоді такі щасливі, задоволені, такі прям кайфушечки вловили.
Це означає, що виділяються гормони щастя, ендорфіни. Це твоя власна внутрішня аптечка та джерело суперсили. Ось як вони працюють. Ендорфіни виділяються у відповідь на стрес або фізичне навантаження. Їхнє головне завдання – замаскувати біль і втому, щоб ти міг продовжувати діяти навіть тоді, коли важко.
Вони твої антистрес-агенти. Ендорфіни блокують сигнали болю і тривоги. Коли їх багато, проблеми вже не здаються такими катастрофічними, а настрій різко йде вгору. Ендорфіни виділяються під час щирого сміху. Саме тому після хорошого жарту ми відчуваємо таке приємне розслаблення по всьому тілу.
А тепер згадайте той випадок, коли ви напилися якоїсь рідини, там газованої води, соку, якогось компоту, прямо така пузяка. І починаємо бігати в туалет, аж гай шумить. Чому так? А це справа ще одного гормону.
Вазопресину. У нього є інша назва – антидіуретичний гормон. І він працює як головний контролер води в твоєму організмі. Уяви, що твоє тіло – це величезне місто, де вода потрібна всюди. Вазопресин стежить за тим, щоб жодна крапля не була витрачена дарма. Якщо він бачить, що води стає замало, ну, наприклад, ти забув попити або активно рухаєшся, він миттєво вмикає режим економії. Вазопресин дає команду ниркам: «Гей, повертайте воду назад у кров, не випускайте її». Саме завдяки йому, коли ти хочеш пити, твій організм зберігає кожну краплю, щоб ти не перетворився на пустелю. Якщо води в тілі стає замало, тиск може впасти, і вазопресин звужує судини, як кран, щоб підтримувати правильний тиск крові. Це рятує тебе від запаморочення. Саме завдяки вазопресину твої нирки працюють вночі повільніше. Це дозволяє тобі спокійно спати 8 годин і не бігати в туалет щогодини. І навпаки, якщо води надходить дуже багато, то вазопресин вимикається для того, щоб організм виводив надлишкову воду. Отож ми і бігаємо швидко і часто до туалету. Що змушує тебе вставати з ліжка і чогось прагнути? Знайомся, це дофамін. Його часто називають гормоном радості, але насправді це гормон «хочу». Ось як він працює. Дофамін виділяється не тоді, коли ти вже отримав приз, а в той момент, коли ти тільки очікуєш на нього. Це та сама іскра, яка дає тобі енергію діяти. Він твій внутрішній навігатор. Мозок виділяє його, коли ти дізнаєшся про щось нове або незвичайне. Саме дофамін робить процес навчання цікавим, перетворюючи його на розгадування захопливого квесту. Коли рівень дофаміну в нормі, ти можеш годинами займатися улюбленою справою і не помічати нічого навколо. Ти просто перебуваєш у потоці. Ця речовина допомагає мозку передавати сигнали м'язам. Без нього ми б почувалися як розряджена батарейка, якій важко навіть поворухнутися. Отож дофамін – це твій головний внутрішній ресурс. Це паливо, яке допомагає тобі досліджувати світ, ставати майстром у своїх хобі та досягати крутих результатів у всьому, за що ти берешся.
А от гормон кортизол – це наш будильник і стрес-менеджер. Його часто лають, але без нього ми просто не прокинулися зранку. Це гормон енергії та адаптації до труднощів. Що він робить? Зранку він дає сплеск енергії, щоб ми вставали з ліжка. Також він допомагає організму мобілізувати цукор в крові, коли треба швидко вирішити якусь проблему. Його фішка така: якщо ти постійно нервуєш через дрібниці, кортизолу стає забагато. Тоді він починає не допомагати, а заважати, псує настрій і заважає думати.
От такі то існують менеджери справ у нашому організмі, які завжди контролюють і наш настрій, і нашу поведінку, та й багато інших процесів. Насправді вони дуже класні і дуже потрібні. Та, на жаль, якщо їх виділяється занадто багато чи занадто мало, у людини виникають різноманітні захворювання. Вау, які неприємні! І тоді доводиться приймати пігулки, які продаються у аптеках. Але увага! У жодному разі ніколи самі не призначайте собі гормональні препарати. Повторюю, навіть ось така малюсінька кількість гормонів може негативно вплинути на ваш організм, тож тільки за призначенням лікаря. Ой, від спілкування з вами у мене виробився гормон дофамін. Дарую вам поцілуночки і обіймашки. Нехай у вас теж він виробиться, а заодно ще й окситоцинчик. Пока-пока!
Руда біологія.